Сьогодні громадська організація «Альтернатива» проводить благодійний турнір з міні-футболу. Ми ставимо перед собою мету зібрати гроші на оргтехніку для Пісочинської дитячої поліклініки. Ми проводимо турнір два тайми по двадцять хвилин, п'ять польових, один воротар. Судити наші матчі буде Бутович Дмитро. Я оголошую турнір відкритим і зараз гімн нашої держави.
Ще не вмерли України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
У своїй стороні.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Перший матч відбудеться за участі команд Харків Євромайдан і команди Пісочин ГО «Альтернатива». В складі команди ГО «Альтернатива» Андрій Воронянський, приватний підприємець, депутат Пісочинської селищної ради. Артем Фесун, приватний підприємець, депутат Пісочинської селищної ради. Стас Шапар, приватний підприємець, депутат Пісочинської селищної ради.
Воронянський! Воронянський! Лево, лево! Ну, я вам скажу, Альтернатива грає краще. Краще! Не зупиняйся! Снікерсни!
Ось він перший забитий гол. На жаль, для нас це зробили ворота Пісочина.
Тьома! Хорош! Давай, давай!
Отлично, раскатывай флаг. Умница! Чисто, чисто в мяч!
Ну, суддя все бачив, суддя все бачив.
Выбей!
Чудовий постріл. Євромайдан підсилює, підсилює свою команду.
Я хочу, щоб моє тіло було зелене, щоб зла сокира ніколи не торкалася.
Гол! Гарно, гарний удар.
Класно.
Андрій Воронянський, на жаль, голу немає, а удар був чудовий. В команді Пісочина відбулася заміна. В воротах Віктор Кисіль, голова громадської організації «Альтернатива». Віктор, як резервіст, призваний був до лав армії і зараз зі зброєю в руках захищає нашу державу. Сьогодні у нього захисний.
Давай, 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 давай!
Валерій Лобановський говорив, якщо атака не завершилась ударом по ворота,
Ой!
Гол! Тараса Шевченка виступала як єдина команда. І знову чергова атака завершується голом.
Земляки Івана Сірка, казаки Січі. три нуль, три нуль. Чудовий, чудовий удар. чотири нуль. Перший день літа у всьому світі відзначають День захисту дітей. Його започаткували в сорок дев'ятому році, вперше відсвяткували в п'ятдесятому. Україна до цього свята підключилась в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. В цьому році питання захисту дітей в Україні стало особливо гостро після подій в Криму, на сході України. Сьогодні було дуже чудове відео, коли випускники однієї з ялтинських шкіл заспівали гімн країни. Знову удача була на боці пісочинців. А де удача? Гол, гол, неочікувано. Помилка мерефіянців і рахунок два один. Пісочин попереду. три два. Третій гол забили футболісти.
Дуже вдячний усім сьогоднішнім учасникам турніру. Ви зробили велику справу. Зазвичай, на жаль, різні конкурси, свята проходять у нас за один день. восьме березня всі вітають один день жінок. День матері всі вітають один день матерів. Ми хочемо як альтернатива відійти від такого е, традиційного підходу і зробити свято для дітей, яке буде тривати довго або завжди. Тобто ми сьогодні з вами зібрали якусь суму грошей. Ми думаємо, що до неї ще докладеться певна сума і вистачить на монітор для комп'ютера і на багатофункціональний прилад. Ксерокс, принтер, сканер. Цим приладом, монітором будуть користуватися в дитячій консультації Е, І ми беремо його на часткове обслуговування, тобто на заправку і на ремонт. Тобто це свято, яке сьогодні у нас відбулося, цей турнір під дощем, під негодою, воно для батьків, для дітей буде тривати довше. Е, Будь ласка, капітан команди Мерефа.
Ну, е, шановні гості, я дуже дякую за запрошення Віктору Васильовичу, е, за організацію такого турніру. Е, Я вважаю, що е, така справа повинна тільки примножуватись. Я бажаю, щоб традиція ця у вас залишилась. З кожним роком все більше команд, більшого розмаху набирала ця справа добра, яку ви робите. От. е, Окрім того, що ми сьогодні пограли в футбол, ми ще зробили добру справу для дітей. І ще один приклад ми сьогодні дали е, все ж таки е, для наших громадян, е, щоб менше е, зважали на державу, що держава зобов'язана. Якщо можеш щось зробити, зроби сам. Зроби ти хоч щось, що є в твоїх силах. От я дякую вам за таку організацію, що ви все ж таки все, що є по- е, ну, на цьому рівні, да, ви зробили. Я вам дякую.